У листопаді-грудні в Австралії вздовж доріг видно невисокі дерева, ніби одягнені в найлегший білосніжний одяг з хмари. Зараз час пишного цвітіння австралійської рослини мелалука або чайне дерево. Це рід чагарників із сімейства миртові. Він є дуже близьким родичем евкаліпту і зустрічається лише в Австралії. Це дерева-ендеміки, тобто вони родом з цього континенту і поширені в обмеженій зоні, лише південний схід, схід Квінсленду та північна частина Нового Південного Уельсу. Ростуть вздовж струмків чи болотистих місцях. До чайних кущів ця рослина не має ніякого відношення. Звідки ж тоді виникла ця назва? А виявляється, Кук і його матроси підглянули у аборигенів Австралії, як ті заварювали листочки мелалеуки і почали заварювати їх замість чаю. Кук звернув увагу, що австралійці успішно лікують кашель, застуду, шкірні захворювання листками цього незвичайного дерева і привіз його для дослідження додому. Згідно з однією з легенд, дві тисячі сімсот тридцять сьомого року до нашої ери божественний Шен Нунь прийшов у цей світ розповісти людям про цілющі властивості рослин. Тіло його було ніби з прозорого нефриту, і крізь шкіру можна було спостерігати процеси, що відбуваються в організмі. Улюбленим заняттям Шен Нуня було нагляд за навколишнім світом. Він ходив по рівнинах і горах, вивчав всі трави й рослини, перевіряв їх дію на своєму тілі. Із ста видів знайдених ним трав сімдесят дві виявилися отруйними. Відкриттям корисної властивості стало завдяки росинці, яка скотилася до рота Шеннуня, коли він відпочивав під чайним деревом. Він приковтнув її, відчув приплив сили та бадьорості. З того часу вживав чай як проти отруту. На сьогодні ж ми знаємо, наскільки корисна ця рослинка.